Пожежа на Шумщині забрала життя людини. Надзвичайна ситуація сталася 11 листопада близько 8 години ранку у селі Новостав Кременецького району. Внаслідок пожежі загинув місцевий житель, згоріли речі домашнього вжитку та житлова кімната площею 20 метрів квадратних. Рятувальники локалізували вогонь та запобігли його поширенню на сусідні будівлі. Наразі фахівці встановлюють причину пожежі та розмір матеріальних збитків. На Тернопільщині двоє неповнолітніх спричинили ДТП. Слідчі поліції відкрили кримінальні провадження. 8 листопада близько 17:00 від жительки Кременецького району надійшло сповіщення про аварію в Кременці. Жінка повідомила, що невідома на мотоциклі збила її 12-річну доньку. На місце пригоди виїжджала слідча оперативна група Кременецького райвідділу поліції. Вона встановила, що до автопригоди причетний 15-річний кременчанин. Хлопець під час керування мотоциклом не встиг вчасно загальмувати і збив дівчину, яка переходила дорогу в межах нерегульованого пішохідного переходу. Потерпілій надали меддопомогу, але без госпіталізації. Ще одну автопригоду з неповнолітнім водієм поліціянти зареєстрували на території Чортківського району. У селі Соколів 17-річний водій незареєстрованого мотоцикла не дотримався безпечної дистанції під час обгону машини попереду та допустив зіткнення із попутним автомобілем «Форд Фокус». У результаті удару мотоцикліста з тілесними ушкодженнями забрали до лікарні. У водіїв взяли зразки крові для перевірки вмісту алкоголю. За даними фактами триває слідство.
Дві туші кабана, дві рушниці з набоями та три мисливських ножі, а також тепловізор та тепловізійний приціл виявили та вилучили працівники поліції у чоловіків. Автомобіль марки Mitsubishi L200 зупинив 10 листопада близько опівночі наряд групи реагування патрульної поліції в одному із сіл Саранчуківської територіальної громади. Оглядаючи авто, правоохоронці побачили зброю, а в багажнику дві туші кабанів. На місце злочину виїжджала слідчо-оперативна група. У ході перевірки стало відомо, що двоє жителів Тернопільської області та уродженець Франківської поверталися з полювання. Де саме чоловіки вполювали кабанів, не зізнаються.
Один з мисливців – фігурант кримінального провадження, справа якого наразі розглядається у суді. Чоловік ще у січні цього року під час незаконного полювання на території Збаразької громади застрелив з мисливської зброї 52-річного жителя Байковецької територіальної громади. Через це тернополянину заборонено користуватися вогнепальною зброєю, оскільки працівники контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції в Тернопільській області анулювали дозвіл на зберігання та її використання.
За даним фактом, слідчі Бережанського відділу поліції відкрили провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження за браконьєрство, оскільки під час воєнного стану в Україні діє заборона на полювання. Триває слідство.